Історія. Це я одна така невезуча на англійській мові. Коротше, у нас на уроці собі сижимо на англійській. Да. Мені так було інтересно, я так люблю цей предмет, сказала би я, якби б його любила, як пару моїх різних однокласниць. Вирішила я безпалівно посидіти в телефоні. Все було просто чікі-бамбоні, чесно. І тут раз, два. І він, ну ж я англійську ж не розумію, там hello, hi, yes, no, тільки це і знаю. І він каже на англійській: "Віка сидить в телефоні". Я от просто забила болтик, чесно, мені було абсолютно по барабану. Я просто уцепилася в ігру і тупо грала. Я нічого не робила. І тут раз, два, і кажуть мені каже подружаня: "Віка, Віка, ти вже чуєш там когось?" І тоді я замічаю, що коло мене влисенько стоїть учитель. І каже: "Так, Віка сидить в телефоні". Я відтоді в телефоні більше на англійській мові не сиділа. Бо боялась, що він розказує нашій учительці і потім розкаже моїй мамі, а від мами я получу пілюлейки. А ти не забудь підписуватися і класти лайки. Кому я цю історію розказувала? Всім пока!